Йо-хо-хо, з вами Аня Даня, і сьогодні йде дуже сильно сніг. Так боюсь, що камера намокне, але подивимось, що з нею буде.
Да, так що там.
Це буде експеримент, називається, в екстремальних умовах.
Да.
А, так що сьогодні ми катаємося на піджопниках з горочки. Дівчата вже пішли брати піджопники і їхати. Як бачите, горочка невеличка. Я вже пару разів з'їхала. От. Хоч склон він і не дуже різкий, але дуже довгий. Це прикольно. Дівчата вже стоять на готові. Зараз я зніму, як вони будуть їхати вдвох. <laughs> Ну що, ваші враження?
Класно, якби ще тільки за нами зразу діти не їхали, було б взагалі прекрасно.
Дупа мокра. Да.
Ну да.
Коли ти дивишся, як ця дитина на тебе дує, о боже.
І тут такі, чекаю.
Я не встиг заповіт написати насправді.
Міра теж з круга вилізла, хоча до того вона там застрягла.
Срака застрягла. Не їжте багато на Саппоро, жопа в кругу застряне.
На Саппоро.
Так, круг не маленький.
Я заберу цей кружок. Погнали. Ух, як сліпить сніг. А там лісок. Тут якийсь чел стоїть, на Леніна схожий. Boys be ambitions. Girls too be ambitions. Забула написати. Бачите оцю цяточку? Це Юля. Вона змінила леопардову шубку на чорну.
Взуття.
Взуття, окей. Ой, там якісь великі сніговики. Ідемо по взуття. Яка я вже обсипана сніжком. Йолочка, ялиночка. Також для лижів тут є спеціальні такі ботиночки, і ми зараз їх взуємо, і потім на ці ботиночки взуємо лижі.
Ми спеціальні жвачки.
Ну що, ми поміняли взуття на дуже класне. Нас доганяють дівчат. Ох, як же йде сніг. Окуляри не зовсім допомагають захищати від снігу, який тобі летить в обличчя.
Знаєш, поділяться по цьому, по зросту.
はい。
はい、ありがとうございます。
はい、はい。はい、そして、ここで、足、ここで。はい。
Так, ну ми йдемо. Я не знаю, чи буде видно, що в мене тут теж лижі внизу, якби. От, дуже незручно знімати. Але, коротше, ви поняли, да? Дівчата йдуть попереду. Я йду позаду них. Ідеш. Ідеш. Дійшла.
Лижниця.
Лижниця. Хоча ми тут просто ходимо, але я умудрилася гепнутися. Ще одна лижниця йде. Ще одна лижниця на підході. Добрий день. Ну що, як вам лижі?
Вона прикольна, але я все ще не розумію приколу саме крос-кантрі скін, тож мені здається, що пішки я ходила би швидше.
А, ні, ну це понятно, да.
Тому що мені вже жарко.
П'ять хвилин тому не було снігу, вийшло сонце. Що відбулося? Раптом піднявся вітер і пішов сніг.
Прийшла снігова хмарка.
Скажіть, що от тільки що не було снігу, було сонечко, а,
Да, то ж хмара йшла сюди, звідти така сіра-сіра.
Та, я така задоволена.
Я туди прийшла.
а потім різко подув вітер і сніг. А тут, до речі, можна дзвонити.
Позвони мені.
Яка ти жорстка. Значить, це була булочка ціла, але її вже розрізали і розділили на чотирьох, тож це м'ясо вівці. Вчора ми їли оленину, а сьогодні ми пробуємо вівцю.
Типа там е, телятина, там, я не знаю, якась там...
Я думаю, що овець просто не так часто саме їдять.
<laughs> Ну, оленина даже є. Оленів теж не сильно часто їдять.
Смакота.
Ой, раніше часто їла. Думаю, що раніше їла не.
А он там на мене дивиться вівця і засуджує. Засуджуєш, да? Засуджуєш? Засуджуєш? Знаю, що засуджуєш. По очам читаю. Щоб ви розуміли, це будка з зеленкою для того, щоб можна було собі на фон поставити овечок.
Так класно сидіти в будівлі, коли на вулиці сніговий шторм.
Сніговий шторм.
Йдемо штормиться.
Штормиться!
Вперед! Вперед, Міра! Штормись! І я буду штормитися.
Але перед штурмуванням ми надіваємо наш шлем штурмівника, закріпляємо шарф.
Ага, ага. Давай.
Ой, але не душимося бажано.
Давай. Давай.
І йдемо вперед.
Вперед.
Єй! Нічого не бачу.
Леопарди маскуються у високій траві.
Так, все. <laughs>
Тут не виходить.
А, ти знову поміняла цю шубку.
Так?
Точно.
Пантера пішла, повернулася.
<laughs> Леопардиця.
Леопардиця, я не знаю, як це правильно сказати.
Так, що тут прикольного? Прикольно те, що ти платиш е, фіксовану суму грошей за вхід, і потім ти, ти можеш там безкоштовно покататися е, в цьому ж е, на піджопнику, потім можеш тут е, взяти лижі, е, теж, типу, як безкоштовно, бо, типу, за вхід заплатив і можеш користуватись. Також тут є, е, де можна зліпити сніговичків, і а, там прикольно, що сніговичків, там для них спеціально є носики, шапочки, шарфики будь-яких кольорів, і зараз ми туди підемо ліпити сніговичка свого. О, тут є коробочка, в
Давайте два на, на чотирьох.
А в мене це буде.
якій лежать штуки для сніговиків.
Йому можна на честь робити.
Можна зробити сніговика убійцю.
А я чорний.
<laughs> Ага.
Кіборг. Також можна помістити йому корону короновано.
А я чорний, да. Я хочу зліпити Рейніру Таргарієн.
А, мені здається, всі яскраві.
О!
А, є червоний. А що там?
Так, а це очки.
А, очі і носики.
Це очки. Які
Це я. Голова йде.
тіло.
Таня принесла голову.
Так, ще теж будемо на цей.
Єй.
Зазвичай мені треба піднести.
Ой, що це воно трошки цей.
Щось трошки вона не зліпилася разом, да?
Я не зліпилася, але треба її підлатати.
Це сіднички будуть.
<laughs> А ще тут є ось такі піджопники. Ми їх щось не помітили. Але ось, можна на них ще кататися. А, тут більш це, це ще менша гірка для ще більш менших дітей. І вона дуже коротка. Кажуть, що це, це небезпечно. Кажуть, прикиньте, така маленька горка. Навіть я таку не боюсь. Я горок боюсь, але отаку не боюсь. Я навіть ту не боялась. А дівчата працюють, молодці.
Ідеальний шарик.
У них вже є один ідеальний шарик.
Замащуємо шви після операції.
Ай-ай. Шви замащуємо після операції, да-да.
І тепер несемо нашу жопу.
Неси. Юля вже один примостила.
А таке враження, що я йому, блін, штучне дихання роблю.
Твоє дитинча буде. <laughs> Капець.
Пацієнт скоріше мертвий, ніж живий.
Ага.
Робимо шию.
Голова поставлена.
Трохи скули вийшли, знаєте?
Та красавчик.
Ти.
Ой, яка шия красива.
Ну так, ета талія аномалія, то в нього шия така.
Клас.
Ніс. А як, як ніс причепити?
Ні, ну ти всовуєш оцю штуку всередину.
Я думаю, да, блін, хотілося б зробити Пінокіо. Ну.
Дівчатки.
Да, отак от. Вау!
Він похож на якогось лижника.
Майбутню королеву андалів, перших людей, королеву драконів.
Ой, подожди, що з тебе рука цей. А, десь сніг надо з цього боку.
Клас. Стоять.
Ми це зробили.
Красопети. Ви це зробили.
Лопатка сили.
Лопатка сили, ви молодці.
Вона ще зелена.
Можна нам фоточку на фоні нашого сніговичка, пожалуйста?
А, це сюди. Це, це, це сюди треба лопатку сили.
Це мені? Ну давай міняємося.
Так.
Єй! Зліпили сніговички. Прикольно. Да, сонце намагається прорватись.
Дівчата щось купили.
Це, коротше, в різних храмах ти отримаєш таку рукописну бумажечку, яку потім вклеїш спеціальний зошиток, де пишуть справжнім чорнилом. І від храма до храма, і від різних як свят іноді бумажечки відрізняються. Вон Юля така сама. Ще Юля на собі купила на удачу. Це предсказання на удачу.
Омікуджі?
Омікуджі, да.
І яка там удача?
А, велика удача, потім удача.
Просто удача. Ні, в Юлі просто удача.
Ну, типу, там, там вже па-
А.
Ні, в тебе, ти весь ти спитала, яка в тебе.
Да. У мене удача, але там, типу, все залежить від храму, і там, типу, є ск- шкала, типу, найвища в них велика удача, моя наступна після найвеликої удачі.
Ну, то воно так завжди.
М. Ну що, ми пограли в сніжки, але це не було зафіксовано. Тому,
Бо камера не вижила би.
да.
У нас є е, доказ.
Показуйте, показуйте пруфи.
Ну, у мене вже все.
Та вже вичистилося, все, да, все, вже чистеньке, красота.
Все, все, все чисто.
Іра, я тобі
От.
Ці руки нічого не крали.
скажу, територія для того, щоб зробити ангелочок.
Так, нічого не крали.
Шановна Анна, як вам територія, щоб зробити ангелочка?
Ідеальна територія. Я готова падати.
Я ще
Ля-ля-ля. У мене така дирка для жопи.
Які ваші е, <laughs> відгуки?
О, холодно. Да, холодно.
Опа, які ангелочки, подивимося. Правда, це не
Ой, кстати, похоже.
це якісь не ангелочки, а
Це стрекоза.
Розп'яття вийшло. Більше хрести, а не ангелочки, що це таке?
О, Вані теж весело.
Окей.
А можете мені теж хтось це?
А можна мене втрусити цими? Як отак от. Оп, оп, мене, оп. Йо-хо-хо, з вами була Аня Даня, Таня, Міра, Юля і Сніжна Баба. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і донатьте на Збройні Сили України.
В Америці теж тут сніги падають.
Йо-хо-хо!
Правда, не так далеко, як до Хоккайдо, півтори години.
З вами Снігова Баба! І що? Ми побували на Хоккайдо і ще повернемось.
Ну так, тільки не сюди можна тільки на транспорті, а тут треба машина.
Bye-bye!